І от, власне, тільки за одну добу цієї війни Путін витрачає більше, аніж деякі регіони його країни за цілий рік. І яскраві тому приклади бюджети Інгушетії, Калмикії, Єврейської і Ненецької автономій. За оцінками Києва, один день агресії коштує московитам близько мільярда доларів.
Ну, у Кремля, звісно, цифри менші. Вони кажуть, що видатки їхньої воєнної машини удвічі є меншими, але чи тягне Росія витрати свого фронту і тилу одночасно? Давайте дивитися.
Спекотне Забайкалля. Тут знову палають гектари лісу. За даними Центру протидії дезінформації, вогонь наблизився до регіональної столиці міста Чити. А поруч в селі Большая Тура через пожежу детонують боєприпаси на військовому складі. Рятувальників не вистачає. До гасіння пожежі залучають держслужбовців та бюджетників, повідомляє Центр протидії дезінформації.
Російські чиновники явно не мають мотивації боротися з пожежами, адже головне, чого від них вимагає Кремль – витрачати більшість фінансових та організаційних ресурсів на війну проти України.
А це північ Росії, місто Архангельськ, столиця аварійного житла Федерації. Такі будиночки місцеві називають дерев'яшки, двоповерхові бараки аварійні, жити в них небезпечно, провалюється підлога, падають стіни. Сараї горять, їх затоплює, а влітку, коли земля відтане, вони сповзають із паль. І таких будинків в Архангельську близько чотирьох тисяч. Кожен другий визнаний аварійним, але людей звідти не відселяють.
Владимир Владимирович! Здесь невозможно жить! Помогите!
Не допоміг. Хоча розселення всіх мешканців архангельських бараків, а це тисячі людей, коштує як кілька днів війни в Україні.
Соціальне забезпечення, освіта, охорона здоров'я, культура і е, інфраструктурні інвестиції. Це ті сфери, ті, ті ну, галузі, а, яких а, і бюджет а, скорочується, причому, ну так, помітно.
А на ракети, снаряди, мільйонні виплати найманцям Путін грошей не шкодує. День агресії коштує Кремлю близько мільярда доларів.
Це враховує різні витрати, включаючи, безумовно, контракти, які постійно укладають військові і які, до речі, зменшуються. Ну і військово-промисловий комплекс, який стає чи не єдиною галуззю економіки Росії, поруч, можливо, з нафтою і газом, який дає Росії прибуток.
Експорт нафти – головний наповнювач військового бюджету Р Ф. Кремль продає марку «Юралс». В бюджет закладали вартість майже сімдесят доларів за барель, але не вгадали. Реальна ціна значно нижча.
Дуже важко знаходити джерела покриття військових витрат, а е, зупиняти війну Росія не хоче. При тому, що навіть Інститут вивчення війни вже писав, що Росія не може паралельно вести війну і забезпечувати розвиток своєї економіки.
Особливо збитковим для росіян був минулий місяць. На продажі нафти заробили втричі менше, ніж в травні дві тисячі двадцять четвертого. Разом із санкційним тиском це змушує Кремль економити, але не на війні, а на росіянах.
Дуже значно погіршився стан комунального господарства, тому що ну, все ж таки Росія втрачає не тільки гроші, а ще й працездатних е, е, громадян чоловічої статі в величезному обсязі.
У цьому році темпи зростання В В П знижуються, а інфляція та дефіцит бюджету збільшуються. Про рецесію, тобто спад економіки, вже заговорили в Мінекономрозвитку Р Ф.
Навіть з урахуванням інфляції, якби залишили б ту саму цифру, яка була минулого року, це б означало мінус, тому що інфляція це з'їдає, але і цифру скоротили витрат на соціальні потреби, і інфляція це все з'їдає.
Наші експерти вважають, що на багаторічну повномасштабну війну у Кремля грошей не вистачить, але найближчий рік можуть повоювати за умови тотальної економії на цивільних витратах.
А наскільки Кремль вважає, що суспільство є підконтрольним, що його е, можна нагодувати пропагандою або придушити будь-який протест, е, важко сказати. Вочевидь, для Кремля війна є пріоритетом, і якщо е, навіть протестні настрої в суспільстві будуть посилюватися, то це не буде поштовхом до того, щоб закінчити війну.
Окрім нафтодоларів, Путін фінансує війну з фонду національного добробуту. За роки повномасштабного вторгнення цей запас скоротився з майже ста п'ятдесяти мільярдів до тридцяти шести. А до кінця дві тисячі двадцять п'ятого може бути вичерпаний і цей залишок. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.